Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу вас сьогодні познайомити з тими процесами, які я вишиваю на протязі січня 26-го року. Це декілька процесів, які я взяла з собою у дальнє відрядження і потихеньку-потихеньку їх просуваю. Тож хочу і вас познайомити з цими своїми процесами. Вони доволі таки величенькі, є один початиш і є два у мене фініші. От я хочу із цими процесами вас теж познайомити. Ну що, сідайте біля екранів. Це треба, мабуть, відео дивитись, слухати не вийде. Ну, можна і послухати, іноді око <laughs> прокидати на екран і слухати те, що я говорю. Так от, сьогодні у нас кінець січня, такий день не дуже сонячний і на дворі морозець. У мене тут затишно, тепленько, але немає часу і багато місця, умов для того, щоб знімати довгі, великі і обширні такі відео. Тож я зняла декілька відео невеликих і зшила їх, відредагувала і вирішила ось викласти таке для вас відео, відео ознайомлень, просувань з моїми процесами, які я тут навишивала. Так от, що ж це будуть за процеси? Це буде перший процес, ось така краса, це наборчик від Лукас. Якщо мені не зраджує моя пам'ять, то цей наборчик називається «Вікторіанські спогади». Це така альтанка з кріслами, щоб багато вам не розказувати, я зараз спробую вам показати прев'ю з цієї вишивки, з цього наборчику, але для початку показую вам те, що в мене виходить. Виходить дуже класна вишивка. Вишивка на 18-й аїді, все з наборчику, я нічого не замінювала, нічого не робила з цим набором, все як є, так я і продовжую вишивати. Вишила, в принципі, за січень місяць я не дуже багато, тому В цьому наборі просувань у мене не дуже багато, але ж вишивається дуже приємно. Ці малесенькі хрестики на 18-й канві, ну, вони так класно виглядають, мені дуже-дуже сильно подобається. Отут я вишила перший, це декілька листів за схемою, за паперовою вишиваю. Оце перший лист, де оця фон, це небо безкрайнє. І оце я почала вишивати другий лист. І оце така вже картиночка у мене вимальовується. Вишивається дуже приємно, ниточки приємні, каунт, хоч і 18-й, але ж Аїда Цвейгарт, вона дуже якісна і на ній дуже-дуже приємно вишивати. І оці трояндочки, які заплетені в альтанку, вони виглядають просто неперевершено, просто ну, прекрасно. Ось можете подивитись, як це має виглядати. Яка краса, яка ніжність, який шарм, який, ну, таке літній такий сюжет, два крісла на березі річки, далі он тече річка вже відніється, і ваза на столі з квітами, і оця альтанка, і у мене ось, бачите, перший елемент від альтанки вже у мене вишивається, і починається вишиватися вже другий елемент. Не дивіться на те, що у мене наче мало виходить, але ж я вишивала оцю сторону, я вишивала це півхрест, оце іде все небо, оце іде все хрестиком, трояндочки, і все півхрестиком іде тільки небо, а все інше іде малесеньким хрестиком. Єдине, що я так вважаю, що не дуже я правильно, мабуть, роблю, тому що півхрестик я вишиваю не в ту сторону. Хоча по схемі він в ту сторону, але ж хрестик я вишиваю по-іншому. Ну, якщо не придивлятися, а дивитися здаля, воно нічого не помітно і виходить доволі гарна картина. Я в неї просто закохана. Я купувала одразу три набори від Лукаса, оцю альтанку, і два набори були з квітами, дуже гарними квітами, такими літніми букетами, для того, щоб скомпонувати і зробити оці три, оформити їх, відшити, оформити їх в рами однакові, і повісити на стінку десь, наприклад, в спальні. Вони дуже гарно будуть і ніжно виглядати і будуть прикрашати мою <laughs> стіну в спальні, в якій ще не зроблений ремонт. Ну що ж, все одно я вже планую, я вже все собі придумала, надумала, і тому я, не покладаючи рук, створюю цю красу. Мені дуже подобається вона, робота доволі таки величенька. А вон, бачите, розміточка у мене виглядає, там доволі таки роботки не на тиждень і не на два, тому що я вишиваю ще декілька робіт. А так ось таку красу я вважаю, що я зможу її вишити. Тут, наскільки я пам'ятаю, беку зовсім-зовсім-зовсім мало. Там тільки на вазочці, яка стоїть на столі, і крісла трошки є беку, а так взагалі йде все без беку. Вишиваю по паперовій схемі, символьній схемі, і схему я закреслюю. Я її не бережу, зберігати я не збираюсь, відшиваю, зразу викидаю. Вони мені не потрібні. Ось, так що ось така моя перша робота. Зараз так покладу, не звертайте уваги на те, що м'ята тканина, тому що це все в роботі. Ось моя друга робота, яку я вишиваю з превеликим задоволенням. Я її обожнюю, але ж вона у мене довго буде. Починала я її вишивати вже давненько, давненько, якось я її відкладала, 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 а тут вступила в СП від Юнони Божевільних хрестиків, в неї такий канал є на YouTube. От, і вона веде СП, осіннє СП називається, і цей осінній сюжет я вишиваю завдяки, він просувається, до речі, у мене завдяки її СП. Не звертайте уваги, будь ласка, якщо вам щось чутно, якісь звуки дверей, там у мене сьогодні тут прохідний двір, тому <laughs> не звертайте уваги. Так, що ж я тут хочу вам показати? Показати ось таку красу. Це схема за розробкою від Катруся ЮА, яка мені дісталася в подарунок за відшив схеми теж від Катрусі. І ось я таке навишивала за цей місяць. Отут будиночок вверх, оці ялиночки. І мені здається, що так я її добряче так навишивала. Тому я собою задоволена і задоволена тим, що я вступила в цей СП, який допомагає мені вишивати цю роботу, просувати і любуватися нею. Вишиваю я ниточками СХС, це аналог DMC, тільки китайське виробництво, це синтетика.
Але лягають вони прекрасно, вони не сатаються, не рвуться, вони трошечки товстіші за DMC, тому мене влаштовує те, що немає ніяких просвітів при роботі з такими ниточками. Тканина наша українська рівномірка трембіта називається, такого кольору молочного, або навіть не молочного, а якоїсь там слонової кістки, мабуть. От, і для того я її взяла таку, щоб не зашивати фон. От, трошки прервали нас, ну нічого страшного. Продовжуємо далі. Значить, що я ще хочу з цієї роботи сказати? Ця робота у мене починалася ще в 25-му році, якщо мені не змінює моя пам'ять, на початку, ні, мабуть, в 24-му навіть році я починала вишивати. Оце дерева оці вишилось якось мені, знизу там ще трошки кущі. І я її до рук якось не брала. Потрошку-потрошку мені якось не дуже комфортно було вишивати на рівномірці. Це одна з перших моїх робот на рівномірці хрестиком, і якось вона в мене залежалася, і не дуже я її брала в роботу. Але ж потрошку-потрошку я намагалася просувати, просувала, на жаль, потрошку. А оце завдяки СП я дійсно взяла її і почала вишивати. Ну що, наступна моя робота – це мій герб. Це теж робота, доволі давно я її почала, вишиваю вже більше року, тому я теж вважаю, що це у мене робота як довго буде. Ось подивіться, що воно виходить. Я вже неодноразово показувала на своєму каналі цю роботу. Ну, вона просто шикардосна, не влазить вся вона в кадр, але ж ось так частково я вам можу її показати. Подивіться, якщо хочете подивитися, зайдіть на мій канал і зайдіть в мій кабінетик і подивіться, там знайдіть відео. Отут я сьогодні вишивала. Оце, бачите? Отут трошки повишивала, залишилось там трошечки. І оці червоні маки я теж сьогодні трохи вишивала. Ось герб у мене вже готовий. Сам герб вже готовий. Довгоочікуваний мій герб. Тут прекрасні маки, прекрасна розробка. Ось те, що тут немає розмітки, нічого страшного. Я й без розмітки вмію вишивати, але я буду отут все ще розмічати.
Розмічаю білим маркером спеціальним для чорної тканини, він дуже добре змивається холодною водою, нічого страшного в цьому немає. От. Відшито на цій роботі вже більше 60%, але ж виходить краса неймовірна. Я захоплююсь цією роботою, цією своєю вишивкою. Та я взагалі захоплююсь всіма своїми вишивками, всіма своїми роботами. Я нічого не вишиваю без задоволення. Все, що я вишиваю, вишиваю для свого задоволення. Хотіла б це, звичайно, більше часу, але що ж. Ось мій початиш. І що ж це за початиш? Це нова робота, дуже-дуже-дуже зимова. Дуже зимова. Ось я вам ще вставлю картиночку сюди, ви подивитесь, що ж це за робота. Робота знову за схемою від Катруся ЮА, від моєї улюбленої дизайнерки. Чомусь у мене так виходить, що всі більшість схем великих, яких я вишиваю, всі від Катруся ЮА. Ну, подобається мені її стиль, подобаються її розробки, мене все влаштовує. І тому я вже давненько купувала у неї цю схему. Вона називається якось млин в снігу, зимовий млин в снігу, щось типу такого. Точно напишу на екрані. От, і цей млин мене зачарував. Просто розробка у Катрусі шикарна. Тут багато кольорів. Вишиваю ниточками СХС на 18-му каунті. Робота доволі велика. Я вже за оці, я так стартанула, 2 дні, 3 дні повишивала, навишивала 3000 там трошки з хвостиком з хрестиків, і це вийшло 3%. Ну, вже вимальовується, що ви бачите, вимальовується так, це ліс, це листя, і знизу вже так зима вимальовується. Це сірим кольором ви бачите, там вимальовується вже зима. І це у мене лівий верхній кут, з якого я, як, ну, зазвичай я багатокольорки, які вишиваються повністю з зашивкою, то я починаю вишивати з лівого верхнього кута. Мені так якось зручніше, я так звикла. І от я вишиваю <clears throat> цей сюжет з лівого верхнього кута.
Прекрасна робота. Ось ниточки, якими я вишиваю. Палітра просто чудова. Це ниточки СХС, які я замовляла у нашої української дизайнерки Оксани Степанчук. Планшетки теж у неї замовляла, організовувала все сама. Оце у мене уплотнитель для дверей, це нитка-втягач, який я поклала, щоб він не загубився. І ось такі для іголочок у мене я попідписувала номери, приклеїла на двосторонній скотч папірчик, попідписувала, і тому що планшетка пластикова, на ній не помалюєш особо. А тут голочки поставив, втикнув, бумажечку зірвав, коли закінчив проєкт, і у тебе нова планшетка. Ось, бачите, які кольори просто зачаровують всі осінні, такі осінньо-зимові кольори. От. Кольорів багато, <laughs> багато. І ось у мене така планшетка, де я сугубо бленди у мене, голочки для блендів. Тобто я повністю, які голочки я не зашиваю, тут у мене виходить, втикаю голочки з ниточками блендів. І тут мені зручно, я теж все підписала, все у мене, все мені зрозуміло, я вже неодноразово так оформлюю свої процеси, і мені це дуже-дуже зручно. От, бачите, які жовто-гарячі прям ниточки, але початок наче такий не гарячий, такий спокійний, але ж, як ви бачите, шикарний. Пяльця у мене нурки. Нурки оригінальні, я теж у Оксани Степанчук їх замовляла. Це трійочка. Дуже класно тримають тканинку. У мене були такі п'яльця, але не оригінальні нурки. А тут взагалі вони шикарні. Вони не дешеві, але ж вони того коштують, їх зручно вишивати, вони добре тримають тканину, вони жорсткі, по куткам тримають добре оту тканину, і по бокам тримають теж добре, і взагалі тканинка не вилазить. Хоча в мене були підробка нурги, типу, вони тільки по краям тримали тканину, по бокам взагалі все вилазило і не придумала, чим їх кріпити. От, а цими п'яльцями я і работаю, я задоволена. Як ви бачите, робота почата, робота буде вишиватись, буде рухатись вперед. От, тому я задоволена всім цим своїм стартом. Це зимовий-зимовий такий старт, який мені дуже-дуже сподобався. Роботка не маленька, не велика, 300 на 360 хрестиків. Я думаю, це про щось говорить. 108 тисяч тут.
От, і роботи вистачить мені, я так думаю, що не на один рік, тому що робіт у роботі <laughs> зараз у мене не одна. Вона і не дві навіть. Я вам вже декілька показала. І ось іще хочу показати отакий свій старт-фініш цього року. Це у мене наборчик був, купила собі, придбала від AbrisArt. От, і я його почала в цьому році, купила в цьому році, почала в цьому році і закінчила в цьому році. Вишивався він у мене 3 дні з половинкою. Оформляла бекстіч і оформила в один день бекстіч і оформила все це в п'яльця. На цих п'яльцях, до речі, я і вишивала, щоб ви розуміли. Дуже зручно, 14 каунт, ниточки оригінальні, які там були, але там були ниточки різні, починаючи від Bestex, декілька ниточок я помітила, що Bestex. Отак от я оформила, зап'ялила це тимчасове оформлення, немає у мене зараз можливості і часу оформити його так, як має бути, але ж це наборчик продавався з п'яльцями, і я його так і залишила, поки він стоїть у мене на столику. Ой, так чудово він вишивався, такий легенький, такий вишивався по оригінальній паперовій схемі, нічого я не робила, ніяких перенаборів. Він дуже класно виглядає, інтер'єрно, дуже ефектно, він невеликий, і мені дуже-дуже це подобається. Бекстіч тут прекрасно вишивається, він рахунковий, фрузликів на ялинці трохи є на одній і на іншій, тобто вишивається він прекрасно. Тому я і вишила його одного тільки вишивала, <laughs> цей наборчик вишивала, і за 3,5 дні я вишила ялинки прекрасні з подарунками, двері, взагалі такий ефект гарний вийшов. Я навіть не очікувала, що так ця робота так гарно вийде. Всім багато кому сподобалося, своїм з моїх друзів, знайомих показувала, дуже всі захоплені, в захваті, що такий наборчик так гарно виглядає, наче такий маленький, а виглядає дуже-дуже інтер'єрно, дуже ефектно і дуже гарно. AbrisArt, дуже вам дякую за цю розробку, за цей наборчик. Я дуже задоволена, що він такий ефектний. <laughs> Дякую. От, ниточки у мене від нього, звичайно, залишились. Ось.
Вся палітра залишилась, жодна ниточка не закінчилась, все ще на місці. Тобто, якщо є бажання, то можна ще один вишити, але ж, звичайно, їх не вистачить. Ну, додати ще самопідбором зайнятися, і додати ще ниточок, і вистачить ще на одну вишивку, якщо є у кого бажання. І, чесно кажучи, тут ниточки різні. Не знаю, якого виробника, але ниточки тут різні. Так, ну от це я вам показала, що я вишила в цьому році вже. Вже за місяць я стільки понашивала, попрасувала роботи свої. І вважаю, що у мене таки так добряче вийшло. Загалом вишилось у мене 13,5 тисяч хрестиків в цьому місяці. Ну, плюс-мінус там, може, там 100-150 ще буде, плюс-мінус, тому що я вишивала по паперових схемах. У мене вікторіанські спогади від Лукас по паперу я вишиваю. Цей ось наборчик я вишивала по паперу, тому конкретно і точно до хрестика посчитати, порахувати я не можу. Тому приблизно 13,5 тисяч хрестиків. Я думаю, що це так, ну, показник не маленький, ну, не дуже великий і не маленький. Ці 13 тисяч входить ось цей мій набір. Це набір, який я вишивала теж в цьому році. Я його дошивала. Ось він. Не дошитий я вам показую. І зараз я вам розверну, як він виглядає. Як він виглядає. Виглядає він прекрасно. Прекрасно вишивався дві ниточки 310-666 на 16-му каунті, і взагалі робота чудова. А ось ця робота вже тільки з-під крана. Я її попрала, розклала на рушничок, щоб вона сохла. І ось подивіться, яка краса у мене вийшла. Це вже завершуючий етап цієї зйомки, цього відео. І хочу показати тільки ось цю роботу з-під водички. Вона не прасована, ось який у мене зворотній вид. Ну, не ідеально, але ж я намагалася вишивати більш-менш, щоб було все акуратно, охайненько і гарно виглядало. Подивіться, які троянди, які, ну, просто, просто радує око. Радує око. Я ще його не прасувала, тільки по прала. І ось у мене таке ось чудо вийшло. Я дуже рада, що ви подивились моє відео. Дуже вам вдячна за ваші відгуки, за ваші підписочки і лайки. Підписуйтесь, хто не підписався. Мені буде дуже приємно. Ті, хто підписані, дуже вам вдячна. Ті, хто підпишуться, я вдячна в подвійному розмірі. Тому буду завершувати це своє відео. Дивіться, підписуйтесь, лайкайте. Будемо далі працювати, вишивати і вірити в нашу з вами перемогу. Всім гарного дня, тихої ночі, здійснення всіх мрій і побажань. Вишивайте, дивіться відео і щастя вам і здоров'я. До нових зустрічей!